Дякую, честь. Ну, по-перше, ми хотіли зупинитися щодо незаконного обмеження свободи пересування нашого клієнта. Була оголошена повітряна тривога, будемо переглядати відеозапис. Якраз коли вони під'їжджали, була сирена, адміністративний розгляд справи перебував під час повітряної тривоги. Наш клієнт вимушений був перебувати у відкритій місцевості. Хочемо якби нагадати і патрульній поліції, що в них є свої повноваження і є свої обов'язки. Під час повітряної тривоги вони повинні не підходити до зупинених транспортних засобів, а займатися безпосередньо своїми функціональними обов'язками. За два дні до того ракетний обстріл Львів, загиблі, Хмельницька область загиблі, Чернівецька область, ну, для поліцейських патрульних це якби не підстава. Якщо йде у нас повітряна тривога, не потрібно виконувати свої службові обов'язки, а займатися, ну, ми вважаємо, що це перевищення з боку патрульних поліцейських під час повітряної тривоги займатися розглядом адміністративних матеріалів. Вони мінімально хоча б повідомили, що, вибачте, повітряна тривога, розгляд справи буде відкладено. Але, на жаль, вони цього не зробили і, наражаючи себе на небезпеку, на небезпеку нашого клієнта, на небезпеку саме водія транспортного засобу, все ж таки розглянули адміністративний матеріал. Другий ключовий фактор, хотіли звернути увагу суду, що вже ця справа розглядалася у суді першої інстанції. Ми були під час судового розгляду, ми заявляли клопотання щодо виклику саме водія, тому що фактично на пасажира був складений адміністративний протокол. Ми у суді переглядали відеозапис, звертали увагу суду, що не зафіксовано факт керування транспортним засобом, не зафіксовано факту відмови. Якщо цитувати рішення суду першої інстанції, яке було винесено, суддя зазначив, до матеріалів справи працівниками поліції не долучено відеоматеріалів, з яких вбачається факт безпосередньо керування транспортним засобом, а лише наявні відеоматеріали, які працівники поліції під'їхали до зупиненого транспортного засобу. В матеріалах справи відсутні будь-які інші докази того, що даний транспортний засіб дійсно здійснював рух під керуванням саме нашого клієнта. Та в подальшому на вимогу працівників поліції відмовився від проходження огляду. Суд зазначив, зазначені недоліки не дають достатніх підстав для розгляду протоколу та прийняття по ньому процесуального рішення. У суді першої інстанції я приймав участь як захисник, моя колега Саєнко Катерина приймала участь як захисник, є наші повноваження, ось ви на них дивитесь, але е, другий раз суд забув повідомити ані захисників, ані особу, яка притягається до адміністративної відповідальності. Суддя не, взагалі не досліджував постанову суду, яку перша суддя винесла, де зазначено, що немає жодних доказів. І Розглянув без участі. Також це вбачається відповідно до тексту постанови, яке рішення прийняв другий суддя. Він позбавив вже позбавлену особу права керування на один рік, що суперечить практики Верховного суду, тому, ну, точніше, сталої судової практики. Тому ми одразу видимо, бачимо відповідно до цієї постанови, що суддя взагалі не проводив судовий розгляд. Потім хотіли звернути на статтю тридцять п'яту Закону України про національну поліцію підстави зупинення транспортного засобу. Переглядаючи відеозапис у суді першої інстанції, ми встановили, що не було жодної підстави зупиняти транспортний засіб, а тим, тим більше під час перегляду відеозапису було встановлено, що наш клієнт, він каже, я не був за, за кермом. Так, я власник транспортного засобу, ось сидить на пасажирському місці, це безпосередньо водій. Водій це підтвердив, працівники поліції, щоб не було доказів невинуватості, навіть не опитали цю особу, і ми клопотали у суді першої інстанції щодо допиту саме водія. Також щодо відсутності ознак алкогольного чи наркотичного чи якогось іншого сп'яніння, працівники поліції повинні були відповідно до інструкції скласти акт огляду, але цей акт складений взагалі не був. Тому ми вважаємо, що є всі підстави для скасування рішення першої інстанції. Дякую, ваша честь.